Солодке отруєння. Поласувавши цукерками фабрики «Нестле», львів'янка потрапила на лікарняне ліжко. Жінка проковтнула ртуть, яка була всередині смаколика. Неприємні процедури, крапельниці, численні аналізи. Частування солодощами закінчилося для пані Лесі шпиталізацією. Небезпечна речовина всередині цукерки жінку шокувала.
Я ту цукорку розкусила, проковтнула, а на другій половинці цукорки побачила сіру горошинку. Видавила на, на стіл, і вона розбіглася по, по клійонці.
А вже через півгодини симптоми отруєння, швидка і лікарняне ліжко. Медики одразу ж промили пацієнтці шлунок. Зараз їй легше. Кажуть, загрози здоров'ю жінки немає.
Цей метал проходить по шлунково-кишковому тракту транзитом, тобто він в кишківнику не всмоктується. Так як їй зробили і промивання, і очисні клізми робили, і проводили дезінтоксикаційну терапію, значить, та ртуть, очевидно, вона вже вивелася з травного каналу.
Отрута в обгортці. Виробники солодощів із сюрпризом телефоном виправдовуються. Мовляв, потрапити всередину цукерки ртуть на самому заводі не могла.
Я можу сказати, що з дві тисячі четвертого року у нас немає на фабриці ані приладів, ані якихось ще, ще чогось, щоб містило ртуть.
Це підтверджують і санепідеміологи. Перевіряти фабрику не будуть.
Та її там і немає на виробництві. Це якщо, то це якесь свідоме механічне внесення в продукт після його виготовлення от такої речовини.
Як ртуть опинилася в цукерці, цікаво і пані Лесі. Поки міліція це з'ясовує, жінка оговтується. Коли одужає, вимагатиме компенсацію. Тетяна Діяк, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Перевізники проти пільговиків. Хто кого переможе? На виконкомі у міськраді сьогодні так і не вирішили. Транспортне питання перенесли на тиждень. В руках перевізників плакати, у пенсіонерів посвідчення. В сесійну залу на виконком міськради прийшло більше сотні містян. Одні обурені обмеженнями під час проїзду у маршрутках, інші погрожують зупинкою транспорту.
Паливо виросло вдвічі, запасні частини, які впливають на безпеку руху, втричі. Що краще?
Зупинити транспорт.
Чому їх заставляють сьогодні виїжджати на лінію неісправними, без коліс, без акумуляторів?
Водії готові йти на компроміси і возити безкоштовно лише людей з малозабезпечених сімей та пільговиків по зору. Проте підвищення тарифу вимагатимуть і далі.
Найоптимальніший варіант на сьогоднішній день, ми вже це прораховували, чотири гривни п'ятдесят копійок.
Андрій Садовий запевняє, така ціна для львів'ян зависока. Відтак все без змін. Завтра містяни платитимуть у маршрутках три гривні, а пільговики все ж будуть їздити за новим режимом.
Перевізники чітко знають, що з десятої до четвертої вони возять всі категорії пільговиків.
Опісля двогодинних словесних баталій у міськраді вирішили створити робочу комісію, яка перегляне перелік усіх категорій пільговиків та розрахує оптимальну ціну на проїзд. Обговорення продовжать уже наступного понеділка. Мар'яна Сич, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів Т Б.
З касками в руках і знову за зарплату. Шахтарі Львівщини вимагають повернути їм борг у майже двісті мільйонів гривень. Вже два місяці одна вимога – отримати зароблені гроші. Віктор працює на шахті вже десять років. І це вперше понад два місяці він зарплати не отримує. Борг п'ятнадцять тисяч гривень і щодня тільки обіцянки, що гроші будуть.
Обіцяли до п'ятниці – нема. Обіцяли сьогодні – нема. А дома діти, розумієте, і сім'я, і ходиш дивишся безплатно. А ціни ростуть, зарплати ростуть. А з'їжджають все на АТО. А чому у них нема на АТО, а в нас є?
Куди йти далі шукати свої грошей, шахтарі не знали. Тому сьогодні сотні гірників зібралися під стінами Львівської облдержадміністрації. Кажуть, якщо грошей так і не побачать, вже завтра на роботу не вийдуть.
Заробітну плату шахтарям. Нам більше нічого не інтересує. Залежить, як вирішиться по зарплаті. Ви би пробували жити без грошей, якби ви ранку стали і не мали що поїсти. Попросили нас затримати, витримати десять днів. Вони за десять днів міністр разом з Яценюком, з головою ОДА будуть вирішувати те питання. десять днів прийшло п'ятниця.
На галас пікетувальників відразу ж вийшли представники влади та покликали невдоволених вуглярів за круглий стіл переговорів. В облдержадміністрації виправдовуються. Мовляв, гроші для шахтарів також вимагають, але затримки в міністерстві.
Сьогодні будуть перераховані десять мільйонів і завтра будуть перераховані двадцять п'ять мільйонів. Це, напевно, я думаю, що це, хоча я так не говорю, але я думаю, що це, напевно, все, що буде на цей тиждень.
Тож сьогодні гірники знову повірили словам і поки що пообіцяли виходити на свої робочі місця. Однак тільки до кінця тижня. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів Т Б.
У Львові прощаються з бійцем вісімдесятої аеромобільної бригади Сергієм Михайловим. тридцятивосьмирічний десантник у зоні АТО відбув дві ротації і двадцятого березня раптово помер від серцевого нападу. Без батька залишилось двоє дітей.
Наскільки я знаю, що він і дружина, то вони, ну, вони якби з інтернату, так? Обидвоє. Тобто це люди, яким потрібно допомагати, і я завжди старався їм допомагати.
Лине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Треба йти другий раз. Він зразу йшов, ні, ніколи не ухилявся, ніколи не втікав, не скривався. Він завжди казав, хто як не ми, хто буде захищати, як не ми, а як прийдуть до нас, а в мене діти маленькі, а в тебе.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
сто гривень або п'ятнадцять кілограмів моральної шкоди намагатиметься сплатити активіст дорожнього контролю екс-начальнику ДАІ Богдану Мицаку. Чи вдасться виконати рішення суду?
Боже, скільки грошей в чоловіка буде?
У мішечку номінал монет символічний – одна копійка. Металеву компенсацію збирали волонтери з усієї України майже місяць. Саме у такий спосіб вирішив заплатити моральну шкоду активіст дорожнього контролю колишньому головному даївцю міста.
Ми взяли ваги, тому що е, не знаємо, не впевнені, що він буде перераховувати, тому що десять тисяч монет перерахувати, ну, дуже важко. Вага е, цього мішечка п'ятнадцять кілограм.
Нагадаємо, що Сергій Круглов має сплатити моральне відшкодування даївцю через образу його честі та гідності в ефірі програми «Люстрація». Замість п'яти тисяч, які вимагав Богдан Мицак, суд визначив сто гривень. Активісти сподіваються, що цього разу їм пощастить виконати рішення суду. Для цього вони завітали на нараду даївців.
Якщо особовий склад хоче бути присутнім,
Тоді ми можемо, я сказав, я би хотів, дивіться, добре, я зрозумів.
будь ласка, я вибачаюся, я це питання не можу це робити, я не хочу робити шоу.
Ми дочекаємось до кінця, до кінця е, наради.
Все, будь ласка, о, наради, і подивіться.
Богдан Мицак таки присоромився колег та вийшов до активістів.
Згідно закону, добровільно виконую.
Правових законів. Вибачте, дякую.
Ви відмовляєтесь брати ці гроші?
Все. Так, є виконавче провадження, буде виконувати виконавче провадження згідно чинного законодавства.
Я добровільно хочу виконати. На жаль, я не знаю, чому Богдан Федорович не зміг пояснити. Він відмовився приймати ці кошти. Він сказав, що він хоче їх там кудись перерахувати. Ну, я не знаю, яким чином він це хоче зробити, якщо він відмовляється їх брати. Хай би взяв та й перерахував, куди він рахує за потрібне їх.
Вибачте, будь ласка, коментарів немає.
Мішечок не витримав громадського тиску та впав. Монети щедро вкрили підлогу міського ДАІ. Активісти змушені прибирати усю шкоду. Добровільно Круглов Мицаку монети не понесе, віддасть їх за вимогою судових виконавців. Христина Юрик, Григорій Сюськін. Програма «Очі» на Львів Т Б.
Одразу декілька автівок вирушили сьогодні зі Львова у зону АТО. Машини для військових придбали студенти Львівського техніко-економічного коледжу та спудеї-волонтери із Франції.
Освятили та заспівали гімн. Так студенти Львівського техніко-економічного коледжу проводжають на схід позашляховик. Студенти кажуть, вони й солодощі продавали, й макулатуру збирали. Усе, щоб військові з вісімдесятої аеромобільної бригади отримали автівку.
Буквально сьогодні, завтра ми будемо разом з волонтерами її переганяти на схід вже. Пустою машина не поїде, ми будемо вести ще багато спорядження, яке хлопцям потрібно, яке вони казали.
За допомогою різних заходів, які організував наш коледж, ми придбали цю машину, пригнали за кордону. Е, якраз вистачило тої суми, яку ми назбирали.
Студент коледжу та боєць Азову Ігор Галушка каже, цінують на фронті кожну машину від благодійників, адже жорстких умов війни техніка не завжди витримує.
Там автомобілі довго не затримуються, вони дійсно дуже часто і дуже легко знищуються, займаються, і тому там автомобілі пропадають чуть не кожен день.
Ще дві машини швидкі та набори ліків сьогодні передали французькі студенти українським колегам. Кажуть, на їх батьківщині не всі знають, яка насправді ситуація на сході України. Тому у своєму університеті започаткували спеціальний проект.
Ми продавали через інтернет стікери з логотипом проекту, а також футболки. І це було дуже успішно. За ці кошти ми придбали дві швидкі.
Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Ватра знову збирає аншлаги. Артисти легендарного колективу зустрілися в Львівській філармонії, аби відзначити шістдесятий день народження Ігора Білозора.
Товариші артиста на концерт їхали звідусіль. Хто з Києва, хто з Канади та Сполучених Штатів. Організатори кажуть, на пропозицію виконавців відгукнулись миттєво.
Та ви знаєте, е, треба було тільки сказати, що Ігор збирає шістдесят років і все, прилетіли.
Син соліста «Ватри» Андрій Білозір радіє, що львів'яни не забувають пісні його батька. Каже, що концерт викликає у нього неоднозначні емоції.
Є сум, тому що батька, на жаль, з нами вже немає. І, звичайно, з іншої сторони, є радість. Велика радість для того, що люди пам'ятають і приходять послухати музику, яку написав мій батько.
Нагадаємо, п'ятнадцять років тому Ігоря Білозора побили молодики у самісінькому центрі Львова на проспекті Шевченка. Він зробив їм зауваження за те, що чоловіки горланили російський блатняк. Внаслідок завданих травм композитор помер у лікарні. Костянтин Мельников, Роман Микитюк, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Львів святкує трьохсоттридцятиріччя від дня народження Йоганна Себастьяна Баха. Як відбувається найбільша культурна подія року – Бах-маратон, далі у сюжеті. Місяць репетицій позаду, проте за лаштунками досі відчувається хвилювання.
Бах надзвичайно важкий і трудний, особливо на таких інструментах, як труба, тому що потрібно мати інструменти автентичні. Бачите, з якою він лялечкою приїхав сюди грати концерт.
Ну, я сумніваюся, що в Україні в когось є такий інструмент. Я особисто. Спеціально зроблена по зразках сімнадцятого століття.
Поляк Томаш Слюсарчик сьогодні задаватиме темп львівським колегам у виконанні творів Баха.
Приїхали на Бахмаратон і будемо виконувати твори Баха, які грали вже кілька десятків разів. Тому для нас це не є випробуванням, а велика радість.
І вже за кілька хвилин на сцені Львівської філармонії українські та польські виконавці грають величну високу месу. Бахмаратоном львів'яни встановлять рекорд.
Перша заявка, яка була зроблена на двадцять чотири години музики Баха, потім переформатована на двадцять вісім, а за словами організаторів, я думаю, що це може бути навіть біля тридцяти, і те, що буде шістсот музикантів з України і світу брати участь, це, напевно, одне із кращих лобі України і світі.
До встановлення рекорду на рівні з визначними музикантами долучились і діти музичних шкіл Львівщини.
Мені надзвичайно подобаються твори Баха, вони дуже цікаві у виконанні.
Найкращих юних виконавців творів Баха відзначив голова Львівської обласної ради.
Ми бачимо таланти, які в майбутньому будуть і надалі тішити нас.
Найвитриваліші слухачі мали змогу оцінювати кантати, сонати та сюїти аж до другої ночі. Христина Юрик, Григорій Сюськін. Програма «Очі на Львів ТБ».